Добрий день, шановні співвласники нашого будинку. В цьому відеоролику записую витрати коштів за 24 рік. Так, відкриваємо папку. Це у нас табелі відпрацювання голови ОСББ, 5100 нараховано. Податки на роки 3900, трошки зменшилось, бо військовий збір збільшився до 5%, тобто в мене зарплата зменшилась. Так, це відкладаємо. Значить, тут загальна таблиця у нас прикладена в грудні місяці. Зараз я її відкрию, цю загальну таблицю, і ми подивимось по місяцях, куди ми кошти, що ми зібрали і куди ми витратили. Так, дивимось. Зібрали ми за рік 365 тисяч. Там не хочу роздирати, бо там воно степлером прибито. На початок року у нас був залишок 31 тисяча і почали збирати до 30 тисяч. Тут у нас навіть 37 здали. Так. Дивимося по витратам. Отже, в січні місяці у нас ремонтів не було, тільки базові витрати по зарплатам, електрика, новаком. Тут я збирав гроші, збирав гроші, збирав, збирав, накаплювали гроші. Прочистка каналізації у нас забилася в першому під'їзді випуск. Приглашав, запрошував організацію, чистили ввод каналізації, вивод. Так, далі, що у нас в травні відбулося? В травні ремонт м'якої покрівлі четвертого під'їзду 33 тисячі 10 гривень. Значить, давайте травень місяць подивимось. У нас там ще були матеріали. Окрім роботи, були в травні місяці ще матеріали. Так, травень місяць. Відкриваємо в кінці. У нас було придбання матеріалів покрівельних на суму 57 тисяч. Значить, 57 тисяч на покрівельні матеріали і робота коштувала 31 тисячу. Так. Дивимось, повертаємось на загальну таблицю. Це таблиця, яка прикріплена в грудні місяці. Ще така таблиця буде загальна за весь рік. Трошки пізніше мені бухгалтер її надасть. І отут з'явиться покрівельні це роботи 33 тисячі, на матеріали ми витратили 57. Тут в цій таблиці не зафіксовано. Буде уточнююче. Так, покос трави 1400 гривень.
Планування ґрунту на території прибудинкової, значить, це у нас я ото засипав ґрунтом наші погреби і визивав екскаватор, заплатив 3,5 тисячі гривень за те, щоб спланувати. Так, в листопаді у нас розпломбування вузла обліку, ви пам'ятаєте, це було півроку назад. Опломбування. І це у нас не гарантійний ремонт, у нас сіла батарейка в приладу обліку тепла. У 24-му році, так, що у нас? Заміна труби 100 мм на системі опалення, усунення аварійної ситуації. У нас при запуску опалення порвало центральну трубу, сотку, поміняли 2 метри, заплатив за роботу. Значить, за весь 24 рік із крупних робот у нас була тільки покрівля четвертого під'їзду. Значить, ну і мелкі роботи ремонтні в листопаді. Далі я збирав гроші, починаючи з грудня по, значить, даний момент. По даний момент цей ролик я записую в травні місяці 25-го року. То вже буде в звіті 25-го року, через рік. Там ми робимо систему опалення. Дякую за увагу. Якщо будуть запитання, запитуйте в коментарях.